Масована атака по Києву тривала 10 годин, 18 ракет і майже 400 дронів. Є загиблі та поранені. Львівщину затопило, вода залила дороги та житлові райони, річка виходить з берегів. В Києві знайшли з вогнепальними пораненнями смертельними полковника СБУ, а Центр ендокринології віддав мільярд фігурантам-розслідувачам. Найгарячіші новини доби в нашій стрічці. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал, ось сюди тисніть. Щодня для вас готую оперативно новини, тільки перевірені офіційні новини. 89 років треба буде Росії, аби захопити всю Україну з теперішнім темпом наступу, повідомляє The Economist. 10 годин масованої атаки 10 липня 2025 року, 18 ракет, серед яких і балістичні, та близько 400 ударних дронів, із яких майже 200 ударні шахеди, повідомив Зеленський. Головна ціль атаки – Київ та область. Двоє людей загинули, щонайменше 16 поранених. Шевченківський район пошкоджені багатоповерхові житлові та офісні будівлі. Були пожежі на дахах, балконах, технічних поверхах. Солом'янський район пожежі охопили адміністративні та складські будівлі. В одній із будівель досі триває ліквідація наслідків обстрілу. Дарницький район уламки впали на територію гаражного кооперативу. Пожежу ліквідовано. Подільський, Оболонський, Деснянський райони зафіксовано падіння уламків та пошкодження інфраструктури. Внаслідок нічних обстрілів у столиці виникли пожежі і над містом утворився смог. Але за даними КМДА, рівень забрудненості атмосферного повітря в Києві низький. Путін розраховує на військову перемогу в найближчі місяці. Російський президент відмовляється від компромісів, прагнучи капітуляції Києва, попри розчарування Трампа. У Кремлі не влаштовує заморожений конфлікт, повідомив Путін. Він готовий ризикувати заради військових цілей, незважаючи на погіршення стосунків з екс-президентом США. Водночас Путін досі сподівається домовитися з Трампом про зняття санкцій в обмін на припинення війни. Автівки і будинки пішли під воду. Львів та область сильно затопило через потужну зливу, яка накрила регіон вночі і не припиняється досі. Річка Зубра продовжує виходити з берегів, проїзд транспорту неможливий. Частково затоплена дорога Львів Пустомити Меденичі, вода подекуди сягає 3 метрів. У селі Сокільники підтопило автостоянки поблизу житлового комплексу «Континент». Під загрозою підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів, повідомив міський голова Львова. США відновили постачання Україні 155-мм артилерійських снарядів та керованих реактивних ракет «Хаймарс». Це сталося через кілька днів після паузи в постачанні деяких критично важливих видів зброї Україні. Невідомо, коли США відновлять постачання інших видів зброї. У Голосіївському районі з смертельними вогнепальними пораненнями знайшли полковника СБУ Івана Воронича. За даними джерела, близько 9 ранку чоловік наблизився до полковника і здійснив 5 прицільних пострілів з пістолета, після чого втік. Центр ендокринної хірургії МОЗ у червні віддав 1 мільярд гривень на ремонти та реконструкцію компанії «Консалтинг Буд», яка вже є фігурантом розслідування НАБУ щодо завищення вартості робіт та оплати неіснуючих послуг. Попри це, під час тендерів Центр ендокринології дивним чином відхиляв усі дешеві пропозиції, залишаючи «Консалтинг Буд» єдиним переможцем. Ця фірма отримала 6 із 7 найбільших підрядів у рамках програми Ukraine Facility. Це корупційний скандал. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.